2008 рік пацієнта, що потрапив до лікувального закладу з діагнозом алкогольне отруєння. Це була дівчинка 13 років. Пацієнтка сама зізналась, що пила вино з дорослими чоловіками. На щастя, постраждало вдалося врятувати. Але, на жаль, випадки з алкогольним отруєнням у дітей сьогодні трапляються доволі часто. І можна тільки уявити, якою ця проблема стала для міста, якщо тільки в одній лікарні, особливо в святкові дні, вона набуває колективного характеру. Кожний, чого ми боїмося, підходить новогодні праздники. массовые иногда групповые поступления детей вот с этих праздничных э, как это сказать елок для детей новогодних в ДК проводятся бывают групповые три четыре пять человек распивали вино распивали другие спиртные напитки и потом они конечно поступают к нам все массово для оказания экстренной и неотложной помощи З невиправданою швидкістю алкогольний синдром розповсюджується серед дітей. Сьогоднішній асортимент п'яних напоїв настільки широкий, а доступ до них настільки простий, що діти і підлітки можуть жити будь-що з алкоголю, як за якістю, так і за складом напою. Сьогодні серед цієї категорії споживачів зеленого змія занадто популярними стали суміші, що більш відомі як викрутка. Насправді ж, як з'ясували фахівці, це, як правило, суміш фруктового соку з горілкою і мовою тих, хто їх виробляє і видає в розпродаж, такі напої називаються енергійними. Дітям взагалі не противопоказане, а уж ні так вони поступають в дуже важкому стані. Останнім часом до спиртних напоїв та викруток додався ще один прихований ворог, який руйнівно впливає на дитячий організм і психіку. Сьогодні таку пляшку навіть без етикетки можуть пізнати багато людей, і дуже прикро, що серед них буде немало дітей і підлітків. Познайомившись з анотацією, що міститься на пляшці із змістом містом напою, дуже хочеться вірити, що пиво дійсно цілюща волога. Але чому останнім часом воно багатьох призводить до трагедії? Про це ми дізнаємось ось у цьому лікувальному закладі. Останні два-три роки в Запорізькому обласному наркологічному диспансері почали з'являтися хворі, яким лікарі змушені ставити невідомий до цього часу діагноз і, як з'ясувалися з перших кроків, дуже серйозний. Назва йому – пивний алкоголізм. 9-11% задержання алкоголю в пиві. Тобто це не нормально. Це вже не натуральний продукт, скажімо, який, в принципі, це найдавній напиток. Когда-то його навіть використовували і для лечення, і вітамінозів групи В, тому що, дійсно, в настоящем натуральному пиві задержується багато хороших полезных веществ. Ну, при високих концентраціях это все теряется. Ось у чому може допомогти пиво, так це у вивченні такої науки, як хімія. І ми зараз з вами у цьому переконаємось. Послухаємо фахівців. Якщо вчити, що в пиві Как в самом продукте в спиртном содержится практически вся таблица Менделеева и содержится все тяжелые металлы, содержится кадмий, который используется для того, чтобы шапка пивная вот стояла красиво и долго. Считается, что лучшее пиво, у которого пивная шапка высокая. Вот для этого используются химические элементы. Этанол это э, спирт, который содержится в пиве. Вот и в общем-то в пересчете даже двухлитровая, допустим, бутылка пива Это то же самое, что 150-200 двести грамм водки. Вот поэтому не стоит заблуждаться э, относительно пива. Дети очень быстро привыкают, организм не окрепший. К сожалению, я хочу сказать, что поступают не только дети. с алкогольным отравлением там 15, 16, 17 лет. Мы получаем и в 10 лет, и в 9 лет вот таких маленьких детей. Кто-то что же им дает это спиртное, и кто-то их к этому приучает. Это очень серьезная проблема. У них любое количество принятого алкоголя ведет уже к отравлению. И, и особенно хочу подчеркнуть пиво. Кадмий влияет на сердечную мышцу. Миокардиодистрофия наступает, то есть сердечная мышца становится вяленькая, уже как насос работать она четко не может. Вот, и оттуда уже идут всевозможные последствия сосудистые. Понятно, что с нагрузкой работает сердце, печень. Консерванты всевозможные, это тоже дает свой эффект, отрицательный эффект вот, э, почки страдают. Что такое спиртные напитки? Они проникают в гематоэнцефалический барьер, попадая в организм. То есть поступают сразу к центральной нервной системе. Откуда эти страшные состояния, вплоть до судорог, бред бывает, какие-то видения бывают. И понятно, что воздействие алкоголя на этот неокрепший, на неокрепшую центральную нервную систему ребенка – это вредно. Какая самая высокая доза употребления пива вам встретилась? 20 литров в сутки. 20 литров, молодой мальчик. А так в основном 10-15 так 20. Ну, тяжеленький он был, нам его буквально занесли, потому что ножки не ходили. Печеночные пробы были такие, что мы вообще-то думали, там гепатиты какие-то еще присоединились, вирусные. Нет, мы обследовали его полностью. То есть это было в результате воздействия пива. То есть он был лимонного цвета. Там в крови желчь была, а не кровь, скажем так. Такое превышение Всіх допустимих норм. А ще стверджують фахівці: алкоголь в дитячому та підлітковому віці швидко уражує пам'ять. І частково її втрата нерідко переходить навіть в амнезію. Але вживання дітьми алкогольних напоїв негативно впливає не тільки на їхнє здоров'я, а має ще й небажаний моральний аспект. Получая ребенка с алкогольным отравлением, обязаны сообщить в управление по делам несовершеннолетних, в районное. Возникает очень много проблем такого вот психологического характера. Да не очень там для родителей хорошие моменты. Я хочу, чтобы они знали. Он уже ставится на учет в детской комнате или в управлении по делам несовершеннолетних. Организм ребенка еще не готов к тому, чтобы адекватно реагировать на употребленное пиво. И здесь мы видим, и э, е, большое количество отравлений, связанных с употреблением пива. И э, е, опять же повторюсь, э, правонарушения, которые в общем-то с каждым годом все это количество увеличивается. Чи можна позбавитись психологічної залежності дитині, якщо їй ставлять діагноз алкоголізм? Дуже складний питання. Коли страдает наша психика, а при употреблении алкоголя страдает все-таки наша психика, говорит о ее полном восстановлении сложно. Даже не в плане дефекта психики как таковой, а в плане ее уже повышенной ранимости. Всегда для человека, особенно который пришел к зависимости, именно понятие именно зависимость, не просто попивает пиво, а зависимость это страшная вещь, когда человек уже не очень в контакте со своей психикой. У нього завжди остається якби как бы, островок завісімого поведення. Всім відомо, що хворобу неможливо вилікувати, якщо не усунути її причину. Що призвело до такого сплеску ураження дітей алкоголем? І від чого необхідно позбавитись, аби загальмувати цей антисоціальний процес і звести його до нуля? Якби було менше реклами, і якщо би, мабуть, коли був такой закон, що. До 21 года не продавали спиртные напитки и пиво в том числе, с паспортами покупали шампанское, то, может быть, меньше бы молодежи. вот, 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 вот маленькие, которые 14-13 лет, они уже с пивом под школой стоят. Вот это что самое страшное. У нас есть праздники пива, у нас есть пивные какие-то такие бумы, фестивали. фестивали, бесплатная раздача пива. Даром раздающееся пиво не ведет к празднику большому, к радости. Понимаете? Вже сьогодні жорстка статистика констатує, наймолодший споживач алкоголю має від роду 6 років. Дев'ятирічні хлопці за один раз можуть випити 5 літрів пива. Близько 80% школярів у віці 14-15 років споживають пиво регулярно. Тож чи може така ситуація залишатись без уваги з боку держави і суспільства?